Що спільного в Ісуса і Гаррі Поттера? Що об'єднує Катніс Евердін і Фродо Бегінса? Та що робить головного героя головним героєм? Про це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я дуже дякую своїм патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. Приєднатися до нього, а також до закритого чату можна, підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. А також підписуйтесь на інші соцмережі, де можна дізнаватися про мої стендап-концерти і інші події мого життя. Герої античності вирушали на пошуки золотого руно чи безсмертя, проходили випробування і поверталися з перемогою. Чи не те саме роблять і сучасні улюбленці публіки? Гаррі Поттер полює на горокрекса Волдеморта, Фродо несе перстень до Мордору, а команда месників ганяється за каменями нескінченності. Недарма американський дослідник міфології Джозеф Кемпбелл стверджував, що всі міфи – це варіації однієї великої історії, яку людство розповідає собі знов і знов. Він також дає просте визначення, що герой – це той, хто присвятив своє життя чомусь більшому, ніж він сам. І саме цей принцип лежить в основі формули героя. І власне цю концепцію шляху героя або ж мономіф Кемпбелл детально описав у своїй книжці «Тисячоликий герой». Він розбив мандрівку головного персонажа на етапи і дав їм назви: відправлення, ініціація та повернення. Кожна стадія, у свою чергу, ділиться ще на низку кроків. І у Кемпбелла це, до речі, сімнадцять кроків. А у спрощеному варіанті сценариста Крістофера Воглера дванадцять кроків. Ну і, чесно зізнаюся, мені ця схема трошечки простіша і актуальніша, тому що у цих дванадцяти кроках немає, як мінімум, жінки-спокусниці. Тому розбирати героїв я буду, власне, за формулою Воглера, тому що я шукаю простіших шляхів. Логічно би було взяти за приклад Люка Скайвокера, адже сценарист «Зоряних війн» Джордж Лукас творив його, власне, за шаблоном Кемпбелла. Але скажу чесно, щоб робити розбір за всіма цими етапами, треба дуже добре знати історію. А я бачила тільки два фільми і кілька мемів по «Зоряних війнах», тому краще буду розбирати на прикладах Гаррі Поттера, звісно, Фродо та Катніс. Отож, перший етап подорожі героя – це виправа або відправлення, який теж поділяється на кілька пунктів. Звичайний світ героя. Спочатку ми бачимо героя у його нормальному світі, де нічого особливого не відбувається. До речі, в Кемпбелла цього пункту нема, в нього зразу все починається з поклику до пригод. У Поттеріані Гаррі живе собі життя звичайного сиротина «Привіт, Драйв чотири», якого ображає його прийомна сім'я та однолітки. Він доношує старий одяг двоюрідного брата, живе під сходами, про його день народження забувають, а на Різдво він отримує зубочистку. У «Володарі перснів» Фродо живе своє краще безтурботне життя, має плюс-мінус дев'ять прийомів їжі на день, затишну хатинку і краде кукурудзу зі своїми друзями-гобітами. Я би хотіла жити в Ширі.
У голодних іграх Катніс Евердін живе не дуже безтурботне життя. Вона, як і всі в дванадцятому окрузі, зводить кінці з кінцями, намагається турбуватись про свою сім'ю, будує якісь плани на майбутнє, не завжди оптимістичні, але які є. Поклик до пригод. На цьому етапі з'являється якась подія або загроза, яка перевертає життя головного героя з ніг на голову. Це може бути небезпека для сім'ї, міста, поява якогось загадкового артефакту або прохання про допомогу. У випадку Гаррі це спершу листи з Гоґвортсу, які завалюють цілий будинок Дурслів, а потім Гегрід, який завалюється з ноги. До речі, маю до вас один поклик не зовсім до пригод, але хто зна. Запрошую вас на сольний стендап-концерт «Гаррі Поттер і тридцятирічне дитя», де всі жарти присвячені Гаррі Поттеру. І так, буде невеличкий тур. Якщо ви колись чекали листа з Гоґвортсу, гуглили рецепт маслопива і любили зимові канікули, тому що по телевізорі йшов Гаррі Поттер, то вам має сподобатись. З нетерпінням чекаю кожного з вас офлайн. Квиточки в описі під відео. Ну а тепер вертаємося назад в відео. До Фродо приходить Гендальф і розповідає йому про єдиний перстень, про те, яку небезпеку він несе і що його треба віднести подалі від Ширу, бажано зразу в Мордор. І, звісно, найкраще, щоб це зробив він, гобіт, який ніколи ні разу не покидав межі свого села і не носить взуття, але що найважливіше, про існування якого не здогадуються вороги Середзем'я. Для Катніс Евердін все змінилося, коли вона вирішила взяти участь у щорічних голодних іграх між округами, щоб врятувати свою молодшу сестру, на яку, власне, випав такий лихий жереб. Відмова від поклику. Часто герой спершу вагається і відмовляється йти у невідоме через страх, почуття обов'язку або через те, що він не вірить у власні сили та можливості. Коли Гегрід каже Гаррі, що той чарівник, то Гаррі такий весь «Я чарівник, не може цього бути, я ж просто Гаррі». Навіть коли він побачив очевидні докази магічного світу, то продовжував сумніватися, чи часом це не якась помилка. Фродо теж сумнівався в тому, що він зможе дати раду з перснем, пропонував Гендальфу самому взяти його і віднести в Мордор, в чому, погодьтеся, була логіка, адже він могутній маг. Ну, але тоді не було б ніякого шляху героя. Щодо Катніс, то хоч вона і не сумнівалася у своєму рішенні захистити сестру, але мала дуже великі сумніви, що взагалі виживе. Зустріч із наставником. Після того, як герой прийняв свою долю, він зустрічає наставника. У Кемпбела цей етап називається «Допомога надприродних сил», хоча там теж мається на увазі наставник. І як він пише, здебільшого це або стара жінка, або старий чоловік. Для Гаррі таким наставником, очевидно, стає Албус Дамблдор. У перших п'яти частинах його наставництво здебільшого зводиться до того, що він пояснює, чому був відсутній, поки він і ще двоє школярів боролися з силами зла. А от в шостій частині його уроки були навіть дуже доречними, адже краще розуміння Волдеморта і його минулого врешті-решт допомогли знищити Темного Лорда і його горокракси. Головним наставником Фродо був Гендальф, який пояснив небезпеку персня і допоміг йому вирушити в подорож. Пізніше частину цієї ролі взяв на себе Арагорн, ведучи Фродо та інших далі. Для Катніс Евердін та Піти Меларка наставником стає колись переможець голодних ігор, а потім п'яниця Гейміч. І це не зовсім класичний варіант наставника, але і таке буває. Значить, ви даватимете нам поради? Ось тобі порада, виживи. Але все-таки, незважаючи на свій алкоголізм, він справді їм допомагав. Перетин порогу. Після того, як герой вирушає з дому, він потрапляє в інший світ, з якого вже не так просто повернутися. Для Гаррі таким переходом стали відвідини алеї Діагон, де і почалася його подорож в магічний світ. Для Фродо цей перехід стався, коли він покинув Шир. Для Катніс Евердін, коли залишила дванадцятий округ. Ну, в принципі, все логічно і очевидно, як і те, що на мені гарнющий светр. Це, до речі, мій улюблений український бренд BuyMe, і я лишу посилання в описі під відео, тому що, можливо, ви теж захочете собі щось гарненьке. Після перетину порогу наступає другий етап подорожі, який називається ініціація, і також ділиться на кілька елементів. Випробовування, союзники і вороги. Опинившись у новому світі, герой здобуває друзів, наживає собі ворогів і засвоює нові правила гри. Він проходить серію всіляких різних випробувань, і саме тут розгортається основна частина пригод. У Гаррі з'являються два основних союзника – його найкращі друзі Рон та Герміона. І, звісно, впродовж цієї історії це коло добряче розширюється. Туди, як мінімум, входять майже всі члени Дамблдорової армії, Ордену Фенікса і сім'я Візлі, які, по суті, становлять велику частину двох попередніх організацій. Окрім очевидного ворога Волдеморта, впродовж саги Гаррі зустрічає і інших ворогів: Квірел, Барті Кравч-молодший, Долорес Амбридж, група смертежерів, серед яких виділяється Белатриса Лестранж, і Драко Мелфой і його банда також зараховуються в цю когорту. Також в кожній частині Гаррі чекають абсолютно не дитячі випробування. Врятувати філософський камінь від Волдеморта, вбити Василіска, врятувати хрещеного батька від сотні дементорів, пройти всі завдання тричаклунського турніру, знову битися з Волдемортом і, що найгірше, пережити правління Амбридж. Фродо також мав союзників, які допомагали в його місії знищити перстень. Ну і не дарма перша частина трилогії називається «Братство персня». Першими його союзниками були гобіти з Ширу, Сем, Мері та Піпін. Потім до них приєднався Арагорн, син Араторна, нащадок Ісільдора, ну а ще, звісно, Гендальф, Гімлі, Леголас та Боромир. І це якщо говорити тільки про офіційних членів братства, але були й інші. До союзників також варто віднести і Голума, його участь у подорожі гобітів неодноразово була вирішальною. До того ж, Фродо знав, що Голуму знайомий тягар кільця влади. А чому Арви не була у братстві? Оце, до речі, дуже обідно. І не треба мені зараз в коментарях писати, що то було братство, а не сестринство. Також не тільки Саурон і Назгули стали ворогами для Фродо, адже ще був Саруман, ім'я якого, в принципі, натякало, що він поганець. Голума, до речі, також можна віднести і до ворогів, принаймні одну його половину точно. Для Катніс союзниками впродовж трилогії стали Піта, Цина, Гейміч, Гейл, Фіней, Рута, Ефі, Джоанна, Плутарх, мати та сестра, а також багато інших учасників голодних ігор, які намагалися її захистити. Окрім Сноу, ворогами для Катніс стали президентка Коїн, а також учасники голодних ігор, які відомі як кар'єристи. І враховуючи, що Катніс брала участь у двох голодних іграх та одній з половиною революції, то випробувань їй також не бракувало. Наближення до найважчого випробування. Кожен герой, набувши досвіду, підходить до найважливішого випробування всієї своєї подорожі. Зазвичай в ті моменти атмосфера згущується, і це найтемніша година перед світанком. Наближенням до найважчого випробування для Гаррі Поттера можна вважати весь його шлях знищення горокраксів після смерті Дамблдора. Саме в ці моменти він та його друзі найчастіше відчувають страх та зневіру. До речі, мені недавно в коментарях до відео «Нереалізовані думки Ролінг» написали дуже цікавий коментар про те, що Гаррі Поттер і філософський камінь – це історія всієї Поттеріани у мініатюрі. Гаррі відмовляється від філософського каменю, бачить батьків у дзеркалі Ятрес, проходить весь шлях з Роном та Герміоною, які також мають свої випробування, і потім сам на сам стикається з ворогом. Ну і Гаррі відмовляється від смертельних реліквій, бачить привиди батьків через воскресаючий камінь, проходить весь шлях з Роном і Герміоною, які також мають свої випробування, і потім сам на сам стикається з ворогом. Ну бачите, це реально цікаве спостереження. Для Фродо наближення до великого випробування – це шлях через Кіріт Унгол. Фродо і Сем залишаються відділеними від союзників ще й з дуже непевним Голумом, зрада якого була питанням часу. Сюди також входить зіткнення з Шелоб, велетенською павучихою, через яку Фродо був за крок до смерті. Для Катніс Евердін шлях до найважчого випробування був, коли після сімдесят п'ятих голодних ігор вона проти власної волі долучилася до повстання І була змушена стати символом боротьби проти Капітолію. А перед тим, як перейти до великого випробування, невеличка реклама моїх книжок. Якщо ви любите міфологію, містику, релігію і всяке таке, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо ж вам подобаються антиутопії, то для вас книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі під відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті. Електронні примірники також можна придбати в описі під відео. Велике випробування. Тут головний персонаж нарешті стикається зі своїм найбільшим ворогом. Часто герой переживає символічну смерть і відродження. Кемпбел цей момент називає черево кита. Герой занурюється у темряву і виходить із неї оновленим. Для Гаррі цей момент настає, коли він зі спогадів Снейпа дізнається, що є останнім горокраксом і насправді його ростили як людина, яка б мала померти у свій визначений час. Або ж словами напівкровного принца, вирощували як свиню на забій. Гаррі йде в ліс, жертвуючи собою заради своїх близьких, в результаті чого знову спрацьовує сила любові, яка навіть у магічному світі знаходиться за межами розуміння. Тому він не помирає, а опиняється між двох світів на символічному вокзалі Кінг-Крос та зустрічається з Дамблдором. У розмові з ним він розуміє, що йому треба повернутись, щоб остаточно знищити Темного лорда і захистити тих, кого він любить. Знову. І в результаті виходить майже біблійна історія, де герой гине за людство і воскресає. Насправді можна поставити не одну паралель між Гаррі Поттером та Ісусом Христом. Адже крім самопожертви і воскресіння, в центрі обох історій ми маємо пророцтво. Ісус народжується в момент очікування Месії, обіцяного визволителя Ізраїля. Його появу передбачає низка старозавітних текстів, і саме через це пророцтво цар Ірод наказує вирізати немовлят у Вифлеємі. У Поттеріані також є пророцтво, яке передбачає народження в кінці липня хлопчика, який буде володіти силою, недоступною темному лорду, і відповідно буде здатен його здолати. Саме воно штовхає Волдеморта до вбивства маленького Гаррі. Фактично в обох випадках немовля стає причиною страху, і тиранічна фігура намагається знищити його ще в дитинстві. Ну але в обох випадках безуспішно. Уже в юності обидва герої вирізняються високим рівнем емпатії і відмовою від насильства. Ну, хіба що це не поширюється на Малфоя, але він сам заслужив. Ісус проповідує любов до ворогів, а Гаррі неодноразово проявляє милосердя. Навіть до Пітера Петтігрю, через якого на секундочку померли його батьки, а хрещений батько відсидів дванадцять років в Азкабані. Зрештою, навіть до смертежера та Волдеморта Гаррі ніколи не застосовував смертоносне закляття. Що, до речі, трохи дивно і тупо, але свідчить про його високі моральні якості. Як це відзначили ще у четвертій частині, коли він замість того, щоб забрати свого заручника і першим виплисти на поверхню, Потурбувався, щоб усі були у безпеці, або, як казали Рон і Герміона, корчив із себе героя. Ну, але він і є герой, так що все правильно. Для Фродо великим випробуванням став сам процес викидання персня у жерло вулкану. Здавалося, якщо вони вже там, то це секундна справа. В кінці стає зрозуміло, що це не просто боротьба з силою персня і Сауроном, це боротьба з самим собою. І, до речі, так і невідомо, чим би ця боротьба закінчилась, якби Голум не відгриз пальця Фродо і не опинився в лаві разом з ним. Скоріш за все, було б щось таке, як з Ісільдуром. А для Катніс справжнє випробування стає після того, як головний диктатор повалений. Після втрати сестри, закінчення війни і краху Капітолія, Катніс стикається з новою владою в обличчі президентки Коїн. Замість миру та відновлення суспільства та пропонує провести ще одні голодні ігри вже з дітьми капітолійських чиновників. В той момент Катніс зрозуміє, що навіть успішне повстання проти диктатури не гарантує справедливості і неможливості встановлення нової диктатури. І якщо вона погодиться з тим, то стане частиною тієї ж системи, з якою боролася. Її рішення вистрілити не в Сноу, а в Коїн стає кульмінацією всього її шляху. Нагорода. Для Гаррі нагорода – це знищення Волдеморта і відновлення світу без тиранії, світу, де його близькі та друзі перебувають у безпеці. Для Фродо нагорода – це знищити перстень і тим самим врятувати Середзем'я від Саурона. Для Катніс – це знищення тиранічного режиму Сноу і потенційного тиранічного режиму Коїн. Третій блок шляху героя називається «Повернення», і він складається з трьох елементів. До речі, у Кемпбела в цьому блоці аж шість пунктів. Але, якщо чесно, навіть за Воглером ці три пункти доволі розмиті і часто переплітаються між собою. Шлях назад. Після фінальної битви Гаррі не прагне влади і створювати новий порядок. Його шлях назад – це повернення до близьких йому людей і можливість будувати з ними нормальне життя, про яке він мріяв ще з дитинства. Фродо, на відміну від Гаррі, не може по-справжньому повернутися. Він переміг Саурона, знищив перстень, отримав всенародну шану, однак пройшов через фізичний і моральний жах та не повернувся з нього цілим. Шир залишився таким самим, затишним і мирним, але Фродо вже не той, хто колись його любив. Йому тяжко бути серед тих, хто не бачить війни і не відчуває наслідки носіння єдиного персня. Навіть серед друзів він залишається відстороненим. Думаю, що Толкін, який брав участь у Першій світовій війні, добре знав, про що писав. Після падіння Капітолія Катніс повертається в дванадцятий округ, який практично зруйнований, і розуміє, що їй треба заново будувати своє життя. Вона так само, як і Гаррі, не прагне влади і творити новий державний устрій. Відродження.
Відродження Гаррі полягає в тому, що він помирає і повертається. Тут все доволі буквально. Я не знаю, в чому чіткіше може проявлятися його відродження, як не в тому, що він очистився від частинки душі Волдеморта і продовжив жити життя як повноцінний Гаррі, без болю в шрамі і без розуміння зміїної мови. Що трошечки обідно, тому що навичка відверто непогана. А от відродження, переродження Фродо має трохи інший характер, бо ельфи зцілили тіло, але не душу. Тягар персня лишив шрам, якого не видно на чолі, але через який він не може жити як раніше. Відродження Катніс, як і у Фродо, дуже болісне. Вона проходить крізь депресію, втрату сенсу, посттравматичний синдром. Її повернення триває довго і відбувається через маленькі буденні кроки, які вчать знову любити життя. Повернення з еліксиром. Еліксир, який приносить Гаррі, це світ без страху перед темним лордом, а особисто для себе це любов, сім'я, дружба. Еліксир Фродо – це шанс зцілити свою душу і пошукати спокою за межами Ширу. Тому він відправляється у Валінор. Катніс знаходить еліксир у спокійному сімейному житті з Пітою. Її вибір не політична влада, а відновлення людяності, здатність знову любити і ростити дітей у світі, де голодних ігор більше немає. Формула героя – це наче стара казка, яку кожне покоління розповідає наново. Від древніх міфів про Геракла до сучасних творів про Гаррі Поттера. Але якщо для всіх головних героїв одна схема, то чи значить це, що всі історії однакові? Думаю, що ні, адже деталі зрештою вирішують все і у житті, і у творчості. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте брати квиточки на концерт. На цьому у мене все. Цям па-па!